Давайте трошки про Одесу вам розкажу. Значить, ходять такі слухи, що хочуть її завоювати там. Коротше. Що скажу? Значить, скажу так, якщо був би наступ з Придністров'я Росії, ну, то, мабуть, скоріше всього, цей би наступ він увінчався успіхом їхнім, возможно, вони по цьому вийшли победителями. На даний момент вони цього не зроблять, тому що у них немає, походу, там ресурсів. І вони зараз вони дивляться, ну, з туди дивляться на Одесу, Одеса в долині виходить. І у них вони більшу часть ресурсів спалили вже, і в них угнітене состояние. Вони не мають чим іти і тільки наблюдають зі сторони за Одесою. Саме цікаве, що в разі, якщо наступ дії Молдови, Молдова молодець в цьому плані, Молдова обороняється, захищається. Значить, далі скажу про Одесу, що Одесу чекає, хто б там що не говорив про Одесу, але Одесу чекає любов, гармонія, радість життя. Успішно, плани успішно дії втілюються в життя. В Одесі живе гармонія, їх жде благополуччя, нові зустрічі, так, творчі втілення і сімейне щастя. Ось що жде Одесу. Так що, Одеса, тримайтеся, все буде у вас добре.